Так от, з чим же все-таки працюють розстановки? Розстановки працюють з вашими блоками. Це коли ви рухались, рухались по своєму шляху від точки А в точку Б і в щось уперлися. Коли я в якусь уперлась проблему, і я не знаю, що це за проблема, як мені це вирішити? Ось ця заблокованість – це те, з чим ми будемо працювати. Ми будемо дивитися, шукати причину, чому я не можу рухатись далі. Діагностична робота – це робота по виявленню цієї причини. Коли я хочу дізнатися, чому мої стосунки, наприклад, з коханим не перетворюються в шлюб. Да? Чому мені досі <laughs> не зробили якогось там офіційної пропозиції. Не всі роботи, і ми можемо в цих роботах рухатися далі. Тобто мені достатньо подивитися причину, а далі, наприклад, мені страшно йти в цю причину. Або я подивилася причину і сама знаю, що мені з цим потрібно робити. Тобто ми аналізуємо свою ресурсність, готовність йти далі чи не йти. Не всі дослідження, не всі, наприклад, УЗД, які я зробила у лікаря, означають, що мені потрібно робити оперативне втручання. Тобто я дізналася про проблему, що всередині в мене болить, а далі я можу прийняти рішення. Я можу це оперувати, я можу це лікувати народними методами, я можу взагалі цю проблему проігнорити і сказати, а саме пройде, і так далі. Так само і з нашою якоюсь душевною проблемою. Тому діагностична робота – дізнатися про причину. Можливо, зараз в мене недостатньо ресурсу. Можливо, я маю походити з цим, подумати, пожити і потім піти з цим. Розстановка – це терапевтична робота. Ми знайшли проблему і ми йдемо її оперувати. Ми йдемо в терапію ось там і розбираємося, де, коли вона виникла і що, яких ресурсів не вистачило тоді, коли вона виникла, для того, щоб з нею розібратися. Індивідуальна сесія – це робота з нашим менталом. В принципі, в індивідуальній сесії ми можемо робити будь-які роботи. Можливо, це буде якась регресія в, наприклад, внутрішньоутробний стан. Можливо, це буде робота метафізична, де ми будемо працювати з асоціативним рядом. Можливо, це буде комусь бракує коучинга, коли я вже розібралася з проблемою, але мені реально не вистачає якоїсь енергії, якогось заряду для того, щоб рухатися. Я не знаю, що це може бути, але це просто не розстановочний запит, І там треба щось докрутити, дорозпакувати розстановку. Ось в чому відмінність у цих роботах, тому зважуйте, що вам потрібно. Звичайно, я в запиті можу підказати, що це розстановочний запит. Тут, можливо, тобі достатньо буде діагностичної роботи, ти і так прокачаний блок побачиш, далі будеш знати, що сам з ним можеш зробити і так далі. У кожного своя індивідуальна ситуація, але не сприймайте, будь ласка, розстановки як панацею від усього. Це не чарівна пігулка, це унікальний терапевтичний метод, який допомагає працювати з підсвідомістю. Але не все можна <laughs> вирішити, ігноруючи блоки в голові.